Так, ну що, салют, пацани. Що, дороблю вже фокуса, хто дивився попередні ролики. І там вам обіцяв, що покажу, як його буду полірувати. Відповідно, цей ролик про поліровку. Полірнув я його, ну, приблизно в дзеркало. Чуть-чуть маленьку шагрень залишив. Маленьку-маленьку, але так, але так, в принципі, як, як дзеркально. Ось так вона вийшла. То зараз заїжджаю в гараж, залишив от одне крило, щоб вам показати, так же весь автомобіль відполірував. Ну і в принципі вже фокус майже готовий. Залишилось там по, по, по таким по мілочам. Там всякі поворотики, молдинги поставити. Такі всякі речі. Титани ще на цю сторону, підкрилки поставити. Ну, таке по, по, по мілочам. Так що що, заїжджаємо в гараж і на цьому крилі показую, як полірнути. Так, пацани, що нам для цього треба буде, щоб полірувати автомобіль? Перше, два круга, так як у нас автомобіль темний. Якщо був би світлий автомобіль, можна було тільки одним кругом, не було б видно цих, е, як вони називаються, голограми. О. Щоб забрати ці голограми, в нас є м'якший круг і інша паста. Е, для цієї п'ятнадцятий номер, це як е, п'ятнадцятий номер пасти, це як перша. І це вже як фінішна. Тобто забираю голограму, вона трошки, трошки менше, має менше зерно. Ця крупніше зерно має. Дві шкурки, дві тисячі і дві п'ятсот. Колодочка. Блін, я її поклав. Колодочка. Щоб нам це все за-, замотувати. По цьому понятно. Ну і, звичайно, що поліровочна машина вже моя старушка, але ще, але ще працює. Так, е- зробив таку дошку. Як вам, до речі? Зробив таку дошку, зараз ковпачка покладу. Так, е, хочу вам пояснити, блін, як я бачу це, і, ну, при-, принаймні там свої знання розказати про поліровці, по поліровці. Розказую в випадку фокуса, який я фарбував. Е, я не вмію фарбувати в дзеркало. Ну, і умови треба, і досвід потрібно. Досвіду якби такого сильного немає, так як в перекуп, а не маляр. То маємо те, що маємо. Як я полакував? От в мене лягла шагрень, поняли, да, лак. Отак. Ну, це трошки в збільшеному масштабі, але умовно отак. Це шагрень. Була трошки більше, ніж заводська. Її можна залишити. Якщо у вас все влаштовує як ліг лак, можна залишити, навіть взагалі не полірувати. Но якщо в моєму випадку, так як в гаражах спартанські умови, у мене отут було сміття нападало якесь. Якесь сміття навалилося. Це раз. І друге, я для себе хотів, щоб лак лежав більш-менш рівно, да, як говорять, е, дзеркальний. Ну, тобто в дзеркало.
Якщо у вас є просто сміття, і вас влаштовує шагрень, яку ви нанесли лаком, можна просто взяти наждачечку, там, наприклад, дві і дві п'ятсот, і з водичкою вручну, поняли, да, зверху, це все, це все стерти, тобто збити оці, оці мусоринки забрати. Раз, два, чик-чик-чик. Воно стане таке все матове майже, ви полірнули його, і все. І у вас така шагрень майже і залишилась. І все, їздите собі довольні. Це не мій варіант був, у мене було сміття, але я не хотів, мені не подобалась та шагрень, яку я, яку, яку, яка лягла по лаку. Значить, моя шагрень отака була, умовно, і був мусор. Ну, якийсь там трошки нападало. Е, я взяв колодочку, отаку от. Того, що ми коли вручну з наждачкою, то рука м'яка і вона повторяє оці, оці горби і ямки. Розумієте, да? Ви коли вручну перетираєте рукою, взяли шкурку в руку і з водичкою це, то вона повторяє оці всі штуки. Тобто шагрень нікуди не дінеться. Ну, можливо, чуть-чуть менше стане. Якщо ви берете колодочку, берете колодочку, наждачку, до неї колодочка має бути рівна, то бачите, як ви спилюєте? Ви спилюєте, виходить, верхні бугорки оці і вирівнюєте лак. Тобто ви пиляєте, ну, наждачку з водичкою чик, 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 чик. І лак, ну він оце слой його, да, лежить. І лак ви спилюєте отак. Зрозуміли, да? Отак спиляли. Ну, тільки не пробити <laughs> до бази. Оце, наприклад, у нас лак лежить. А це просто шагрень зверху. Ви спиляли і все потім поліруєте. І так як у вас лак рівненько лежить, то таке модне слово у вас виходить відполіровано в дзеркало. Його можна і покласти, лак з пістолета, але це, я вам кажу, в мене не виходить. По-перше, умови не ті, по-друге, і температурний режим не то. Ну, іншими словами, не, не виходить. В мене все одно є якась шагрень. Е, я іноді залишаю, іноді. В випадку фокуса я її, я її спиляв. Зрозуміли, так? Да? Взяв колодочкою і це все, оці хвильки, оці хвильки всі прибрав. Ну, майже прибрав, ну, чуть-чуть залишились вони. Я там вже до нуля не стирав її, але, але вийшло так, як ви бачили на початку ролика. На початку відео. Все. Тобто, якщо вам мусор просто збити, то можете вручну собі взяти дві, дві п'ятсот, потім полірнути і все. Якщо ви хочете трошки, можете чуть-чуть збити ці бугорки, розумієте, да? Якусь там шагрень собі залишити, якщо ви хочете, наприклад, під завод, бо завод фарбує, вони не фарбують скло, вони фарбують шагренью. Там, ну, в деяких заводах взагалі для мене, ну як, можливо, вона комусь подобається, ну така страшна шагрень. Особливо якісь там радянські автомобілі.
Є, да, по цьому? Вроді все, сказав вам так. Коротенько. Все, поїхали на практиці, подивимося, да, як воно все. Так, пацани, що, я вже тут замотував собі, але покажу вам ще чуть-чуть, маленький кусочок. Колодочка, двохтисячна наждачка, дві тисячі градація. І собі, от е, представляємо собі, що тут лак е, тільки, напи, тільки напилили. Зрозуміли, тільки покрити лаком. У нас є ця шагрень. І ми поливаємо водичкою і собі чик-чик цей рівною поверхнею, колодкою. Це все стираємо. Така вода зразу, бачите, сива робиться. Це значить лак, лак треться. Отак ми вирівнюємо оці горбики, які від лака шагрень. Це все на колодочку собі чик-чик. Обережно тільки на кантах, щоб не пробити лак. На кантах, на таких от, таких от речах можна пробити лак. Тут краще вручну трошки підтерти, а колодкою такі більш, більш-менш рівні поверхні. Собі чик. Оп. Бачите, і воно у нас зараз підсохне. І вона у нас стала рівна. Ну, я вже її, вже її тер. Ви коли витираєте, то будете видно, бачите, однорідна поверхня. Це значить лак стертий рівномірно. Якщо у вас будуть такі цяточки, то це ще лак не дотертий. Цяточки, тобто в ямках там буде лак, ще який ви не перетерли. То значить, то, то значить ще потрібно терти, поки у вас не буде однорідна поверхня, така от матова, повністю вся. Після цього, як дві тисячі зробили, можна і півтори. Воно буде трошки легше, але з півтори треба бути обережним, щоб не пробити лак. Розумієте, да? Будете терти, проб'єте лак, це, це все, це буде, це буде жесть. Так, потім беремо так само, дві тисячі відкладаємо, щоб нам було легше е, з вами полірувати. Щоб легше було полірувати. Беремо так само на колодочку. Блін, так криво, коротше, обірвав. Ну, суть. Беремо так само на колодочку з градацією вже дві тисячі п'ятсот. Отак. Градація дві тисячі п'ятсот. І так само з водичкою це все ми перебиваємо цю риску. Можна і дві тисячі полірувати, але я вам кажу, втомитись полірувати. Щоб ви полірували після дві тисячі, то це майже, ну, блін, дуже важко. Я не люблю так. Ще потім дві тисячі собі перетерли. Ці всі рисочки забрали. Ще підрівняли. Ну, дві тисячі можна вже, якщо ви вирівняли вже до рівня поверхні, то можна вже без колодки. Можна вже вручну собі отак перебити це все гарненько.
Рисочку забрати після двохтисячної, або якщо ви півтори, то потім після півтори треба буде, потрібно буде дві і потім дві п'ятсот. Я після дві п'ятсот вже полірую темні кольора. В ідеалі ще можна пройтися три градації, три тисячі, то буде взагалі е, легше полірувати. Тобто, чим менше градація, тим важче виполіровувати. Розумієте, да? Все, таким чином стирається лак. Лак стирати, стирати не боїтесь, особливо якщо ви самі фарбували, то ви знаєте, що там, наприклад, два з половиною слої там, чи півтора слоя лака. То ви собі трете це. Якщо е, ви машину купили і вона е, ну, не, не зрозуміло скільки, ну то дивитесь собі, підтираєте, по чуть-чуть десь в уголку дивитесь, вирівняли, все, значить можна терти. І все. І так само е, наждачкою, шкуркою можна перетерти, якщо у вас машина не тільки пофарбована, а просто вже така матова стала. Берете шкурку дві дві п'ятсот, якщо шагрень вас влаштовує, берете просто вручну перетираєте, двухою ці всі царапинки забираєте, тобто мікроцарапини, які є зверху. Така машина вже матова запілена вся в царапинах після мийок, так, десь царапинки схватив лак. Берете дві чи півтори, легенько перетираєте, потім дві, дві п'ятсот, якщо ви з півтори почали. Замотовуєте це все рівненько і наверх поліруєте. І а, а, аналогічно у вас буде все наполіровано і блистіти. Так, ставлю круг і, і поліруємо. Пасту нанесли, беремо білий круг. Білий і на маленькій швидкості це все поліруємо. Розтираємо все гарненько. Я зараз половину крила полірну, а половину оставлю, якраз побачимо. І все. Включаємо собі невелику швидкість і погнали.
Так, я пастою перший номер проходжусь два рази. Мені так воно більше подобається, як воно виполіровує. Перший раз. Ви ж розумієте, да? Тут мікрозерно є. Ви коли поліруєте, воно стирається і... Ну, поняли, да? Наводить марафет. Так що ще разочок. Так, беремо мікрофібру. Це все гарненько протираємо, цей поліроль. Ну, отак у нас вийшло вже після першої, після першої пасти. Видно, да? Мене видно вже. В принципі, вже можна так і залишити. Але коли ви йдете на сонечко, після першої градації можуть бути такі розводи від пасти, від круга. То потрібно проходити ще м'якшим кругом і антиголограмою. Тобто це, ну, фінішна паста, чи як її там називають. Відповідно, міняю круга. Білий знімаю. М'якший цей ставлю. Я вам казав, можна ще чорний брати, але я чорним не користуюсь, він мені занадто м'який. Чи так кажеться, ну мені не подобається оранжевим. І беремо ще фінішною так само. Тут взагалі маленьке-маленьке зерно. Чик. Чикс. І наполіровуємо.
Так, ну отак, пацани, вийшло. Отак воно все блистить. Ну і цю половину я ще не полірував. Тобто блиск. Отак, немає голограм, нічого. Все чітко. Все чітко. Якщо у вас елемент більше, от я, наприклад, крило розбиваю на два рази, щоб гарненько все виполірувати, щоб ніде нічого не пропустити, цю частинку полірнув і цю. Якщо, наприклад, капот, от я сьогодні полірував, тут я залишив, бо е, крило проходився, щоб вам показати першу градацію, то е, точно б зацепив би десь капот. То вже оцей кусочок полірнув першою, і потім другою ще раз пройдусь все крило. То, наприклад, капот я полірував, то я його взагалі розбивав одна частина, друга частина, потім середина третя, тут четверта, ну, відповідно, п'ята, шоста, на шість частин капот. Бо якщо ви, наприклад, візьмете зразу, візьмете відразу пів капота полірувати, ну, то, блін, будуть пропуски, так важче. Беріть собі маленькими кусочками, квадратиками, такими чікс, розмазали пасту, полірнули, потім другий квадратик чик, розмазали, пополірнули, третій, четвертий, п'ятий, шостий, і так це. Е, вроді все це, мікрофібру обов'язково пасту витирати. Що ще вам такого сказати? Та, в принципі, нічого. От по царапинах я беру старіші автомобілі, вони, наприклад, якщо по покрасці мене все влаштовує, а є вже відмиєк, там, ну, все запілено, таке, знаєте, мікроцарапини, і лак такий тусклий стає із-за того, що дуже багато царапин, і плюс вигорів трошки на сонечку. То беру дві дві п'ятсот, прохожусь просто вручну з водою. Стираю верхній слой лака трошки, це все чик-чик-чик-чик-чик. І потім поліровочної машини, і все, вона блистить знову, як свіжо покрашена, як свіжо пофарбована. Так що в випадках, якщо у вас все з шагренью, з цим всім нормально, просто лак втратив свій насичений такий блиск, то можна просто дві, дві п'ятсот, три пройтися і, і полірнути.
Ну все, вроді нічого такого складного. Але я вам кажу, якщо у вас новий автомобіль, це все, то краще завести до майстра, який розуміється в цьому, і заплатити йому гроші і полірнути. А хочете, то можете, як хочете. Тобто кожного, кожного своє. Добре, зараз дополірую повністю крило, кусок капота і покажу вам ще. Так, ну все. Вже вам показав, да? Ну, на лампі. Вон ще одна лампа, бачите? Ну, все чітко, да? Так що, в принципі, нічого складного. Е, ще що не сказав. Е, все гарненько протерто, щоб не було пилюки. Бо якщо на круг попаде пилюка така вже, пісочок якийсь, то, то, то накрутить вам барашки. А так, вроді нічого не забув, вроді все сказав, те, що хотів. Все отак донизу. Бачите, цим пройшовся і нема голограм. Ну, голограми більше на сонечку видно, але на лампі теж їх видно. А на сонце виїжджаєте взагалі, вроді в гаражі, в, в, ну, де тіньочок такий, то все гарненько блистить, виїжджаєш на сонце, вона вся така ряба в цих голограмах. То на темних кольорах, чорний, темно-синій такі, то треба проходити антиголограмною пастою, фінішною цією. А якщо у вас світлий колір, якийсь там кастрюля сріблястий, або білий, або те, то можна, в принципі, я, я проходжу тільки п'ятнадцятим номером. І все. По пастам, якими я, я користуюся. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях, буду відписувати. Щоб не було прямої реклами. Все тоді. Наступна серія буде, напевно, вже як фокуса дороблю фінал на продаж. Або, або ще фари, як буду лакувати чи полірувати, я ще, ще не вирішив. Більш всього, що покрию їх лаком. Все, давайте. Пока, до наступного відоса.